Be on the beat, got it?
Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати мотоцикл Geon Scrambler двісті п'ятдесят дві тисячі двадцять третього року. Концепт байку є унікальним. Він не лише поєднує в собі іміджевий дух і практичність, але ще й пропонується за дуже вигідною ціною. Крім унікальності і брутальної краси, мотоцикл так само, як будь-який скрамблер, поєднує в собі такі якості, як простота і надійність. Він простий і надійний, як танк, нічого зайвого. Ви можете його однаково успішно використовувати як в міському режимі, так і на пересіченій місцевості. Новий байк оснащується вже добре знайомим двигуном сі ар шість, який отримав широку популярність в Україні і успішно переселився на інші нові моделі Geon Terra X-Road і X-Road Lite двісті. Це легкий та надійний агрегат з масляним охолодженням і шестиступінчатою ка пе пе. Двигун вбудований в сталеву дюплексну раму, яка своїм виглядом відразу говорить про спартанський характер мотоцикла, жорстка та надійна. Двигун у рамі імплантований, високий і забезпечує мотоциклу солідний дорожній просвіт двісті шістдесят міліметрів, майже як у деяких ендуро мотоциклів. Модель двадцять третього року відрізняється від своїх попередників. Тут пропонуються нові кольори мотоциклів, замінено передній гальмівний циліндр на більш сучасний, встановлені нові рукоятки, змінена форма труби глушника, щоб дистанціювати розпечену трубу подалі від ноги водія. Опціонально можна замовити і встановити стилізовані декоративні накладки на раму і алюмінієву кришку ланцюга, а також опціонально доступні різні кольори матеріалу сидіння. Передні позашляхові крила різних кольорів можна замовити додатково. Новий цифровий спідометр, волого захищена електропроводка, оновлений коричневий колір, відтінок темніше. В новому надходженні Скрамблер отримав декілька оновлений дизайн. Тепер мотоцикл комплектується карбюратором Нібі, який додає приблизно дві з половиною кінські сили. З метою підвищення зносостійкості сидіння було покращено. Тип двигуна одноциліндровий чотирьохтактний, двоклапаний з балансвалом. Робочий об'єм двісті двадцять чотири сантиметри кубічних. Максимальна потужність вісімнадцять кінських сил при восьми тисячах п'ятистах обертах за хвилину. Максимальний крутний момент вісімнадцять ньютон-метра при шести тисячах обертах за хвилину. Передня підвіска, телескопічна вилка перевернутого типу. Задня підвіска, сталевий маятник, моноамортизатор. Висота по сидінню вісімсот двадцять міліметрів, дорожній просвіт двісті шістдесят міліметрів, суха вага сто тридцять п'ять кілограмів, об'єм паливного баку дванадцять з половиною літрів, максимальна швидкість сто тридцять кілометрів за годину. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете придбати у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. Щоб дізнатися додаткові технічні характеристики, вам варто переходити на наш сайт. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. А для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.